Всіх вітаю, друзі! Кожен з вас вже, певне, бачив ці відео в інтернеті, де українські фури стоять на платформах залізничної дороги і їдуть в Україну, і там весела музичка підставлена, і говориться про те, що от українці знайшли вихід, як подолати блокаду на польсько-українському кордоні. Це справді правда, але давайте сьогодні розбиратись, наскільки ж це ефективно, наскільки це може змінити ситуацію, бо так само є дуже багато людей, які говорять, що немає чому радуватись, що це там не допоможе і так далі. Давайте в цьому всьому розберемося. Також поговоримо про офіційні заяви Укрзалізниці, власне, і я думаю, це буде цікаво всім українцям, які проживають так як в Україні, так і в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте боротися, друзі, з російськими ботами, також з польськими ботами, з польськомовними ботами. Тож вдячний кожному з вас за лайки, ви допомагаєте, і так само це допомагає просувати канал. Отже, Укрзалізниця організувала перевезення вантажівок до Польщі, а також з території Польщі в Україну для того, щоб допомогти подолати блокаду, яка вже триває з 6 листопада, яку влаштували неадекватні польські перевізники. І нагадаю, що ця блокада є повністю протиправною навіть по законам Польщі. От, і так само навколо цієї блокади вже замічено дуже багато проросійських сил, які активно цю блокаду підтримують, бо єдина країна, кому ця блокада реально допомагає, це є Російська Федерація. Ані для Польщі, ані для України нічого хорошого вона не приносить. <clears throat> Отже, Укрзалізниця зробила заяву в своєму Фейсбуці. Вони говорять наступне. Укрзалізниця відправила до Польщі перший контрейлерний поїзд з вантажівками, і над проєктом компанія працювала 2 тижні. В складі поїзда 23 платформи, на які було завантажено 13 тягачів з напівпричепами. Йдеться, власне, в їх повідомленні. Цей поїзд курсує маршрутом з Книлів в Україні і їде до населеного пункту Славків в Польщі. Після того, як всі ці вантажівки завантажуються на платформу, водії їдуть окремо автобусом, перетинають кордон і вже з іншої сторони сідають, власне, за кермо і їдуть, куди їм там треба той груз доставити. Щодо митного та прикордонного оформлення вантажів, воно відбувається на залізничному прикордонному пункті Ізов Грубешів. І наразі ще існують формальні питання щодо швидкого перетину польського кордону, і фахівці вже над цим працюють над прискоренням цього процесу, йдеться в повідомленні.
Також аналогічні рейси будуть організовані і в зворотньому напрямку, тобто оті відео, які ви бачили, це фури їхали з України в Польщу, а не навпаки. Але зараз робота над поїздками в іншу сторону вже також ведеться. І тепер давайте розглянемо основні питання, які я зібрав під відео. Я також його опублікував в себе в інстаграмі. Основні питання, які цікавлять людей, по-перше, чи не зможуть поляки заблокувати під'їзди до залізнодорожніх шляхів, бо їм так захочеться? Ні, друзі, не зможуть. В них є офіційний дозвіл на блокування доріг, які ведуть до автомобільних прикордонних пунктів. Щодо залізниць, в них немає жодного дозволу. Якщо вони захочуть влаштувати несанкціонований мітинг, то вони можуть просто отримати по шапці від польської ж поліції. От, і ніхто їх там охороняти вже не буде, бо таке блокування воно буде несанкціонованим. Чи можуть вони подати заявку і отримати дозвіл на блокування цього кордону? Можуть, <clears throat> і, можливо, вони навіть будуть пробувати це робити. От, і, ну, і звісно, якщо місцева влада дозволить, то ми будемо розуміти, що ця місцева влада є повністю куплена там Російською Федерацією, яка можна буде зробити висновок, що вони просто викупили всі там прикордонні міста, місцеву владу, яка, власне, це контролює і це підтримує. От. Наступне, наскільки це сильно змінить ситуацію. Якщо зважати на те, що в деяких прикордонних пунктах пускається всього лиш там одна автівка на годину, тобто за добу на одному прикордонному пункті там в середньому проїжджає ну, 24, там, ну, 30 автомобілів. Якщо ми говоримо про курсування цього потягу, то бачимо, що там є 23 платформи і, відповідно, можна зробити висновки, що в одну сторону зможе спокійно їхати 23 фури. Скільки таких рейсів можна буде зробити за добу, незрозуміло, але однозначно кардинально це ситуації там ніяк не змінить, але як мінімум Україна буде мати змогу ті вантажі, які є життєво важливими, бо якби військову і гуманітарну допомогу також частково блокують, вони також стоять набагато довше. Якщо буде потреба якісь грузи дуже швидко доставити, то вони можуть скористатися оцим вже якби варіантом. І також я поки що не зрозуміло, хто буде платити за оці перевезення цих вантажів таким методом, але однозначно, якщо там є щось стратегічне, то такі автівки будуть перекидатися саме залізничними шляхами. І я думаю, що українська влада разом з Укрзалізницею пішли на такий шлях, пішли на такий крок, пішли на На такі міри для того, щоб... Бо вони розуміють, що допоки зараз там до 12 грудня, допоки в Польщі не зміниться влада, ситуація також не зміниться. Навіть весь світ може бути проти Польщі, весь світ може їм казати, що ви псуєте свою репутацію, ламаєте свою репутацію, що ми будемо накладати там на вас якісь економічні санкції, наскільки це можливо для країни Європейського Союзу. Але тій владі, яка зараз, яка ще буде он зажонджіч ще 4 дні виходить, то їм все одно. Бо вони через 4 дні йдуть від влади, вони уходять в опозицію, і їм зараз треба якомога більше наламати дров для того, щоб уряд Туска це все розгрібав. Це все залишиться на нього. А так як тут в Європі не дуже прийнято там нарікати на попередників, то йому треба буде якби ці проблеми вирішувати. А так як уряд Права і справедливості дуже багато таких проблем наплодив за 8 років, то це просто додасть Туску ще роботи. Але бачимо, що польська влада в останні, вже от після того, як вони власне програли вибори, вони стараються максимально знищити репутацію Польщі, показати Польщу з сторони якихось варварів, які готові піти на все, щоб щось там захистити. Хоча конкретно якихось доказів про те, що вони реально допомагають бодай якійсь там галузі Польщі, загалом про це не йдеться. Тому як <clears throat> вони, власне, ведуть зараз оцей бойкот для того, щоб захистити польських перевізників, а при цьому інші країни Європейського Союзу вже агітують до бойкоту всіх польських перевізників, щоб з ними не продовжували контракти ті фірми, які з ними співпрацюють в інших країнах Європейського Союзу. І якщо справді цей бойкот продовжиться, то величезна кількість польських перевізників, в яких закінчуються контракти в кінці цього року, вони просто втратять роботу, і їм справді треба буде згортати, скажімо так, свою діяльність, звільняти людей, і на цьому все закінчиться. Тож, кому насправді роблять краще оцим бойкотом на кордоні Польщі та України, роблять краще тільки Російській Федерації. Ви можете бути зі мною не згідні, але насправді це є так. Також щодо коментарів, які також дехто з вас пише. От, знов знайшли там українці, як викрутитись з ситуації. І зараз замість того, щоб вирішувати питання, вони знову будуть там злити поляків. Друзі, так, а наскільки я розумію, наскільки я бачу з практики, і українська дипломатія, і дипломатія інших країн Європейського Союзу, країн Балтії вже неодноразово намагалися якось там вирішити це питання з поляками, але вони просто нічого не роблять. Ну, тобто з ними неможливо на сьогоднішній день домовитись, і я думаю, це буде тривати, допоки не зміниться влада в Польщі, а орієнтовно вона має змінитися 12 грудня, наскільки заявляв сам Дональд Туск. Тож, З тією владою, яка є зараз, домовитись вже не вийде. Вони роблять реально просто неадекватні речі. І більшість поляків, просто щоб ви розуміли, вони не підтримують цієї блокади. І те, що українці зараз будуть возити свої фури потягами, це просто, ну, якби це реально смішно. Це смішно, але з іншої сторони це дуже і сумно, тому як український експорт знизився за цей місяць на цілих 40%, і український бюджет, тільки бюджет, втратив вже понад 9 мільярдів гривень митних внесків. Ну і так само вже деякі фірми виставляють там свої збитки, які там за цей місяць склали по 300, по 400 мільйонів євро. Ви собі просто уявіть, наскільки це великі суми і наскільки великі збитки несуть зараз українські та польські підприємства, які знаходяться на території України. Тому, друзі, маємо на сьогодні ось такі новини. Якщо вам є що сказати, пишіть в коментарі під відео. Дякую кожному, хто дивиться його до кінця. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.